Добрий день, друзі, мої вітання. 16 листопада на дворі. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні у нас видався дуже гарний, надзвичайно теплий осінній день. Ось, і я ось займаюся закладкою живців на зимнє зберігання. Ось тут у мене такий процес робочий йде. Зараз покажу, як це роблю я, та як пишете мені, що як зберегти правильно живці. Ось я тут закладаю інжир, виноград. Ну, один із способів, яким я користуюся декілька років, вважаю його самим ефективним, самим кращим способом для зберігання, тому як не потребує зимою ніяких додаткових зусиль. Як ви бачите, здогадалися, зберігаю їх у землі в ямі. Це єдиний спосіб, який придумала природа, тому вважаю його найкращим. Значить, як в мене це відбувається, це дуже просто. Ось викопую я яму приблизно на 1,5-2 штика лопати. І укладаю ось, наприклад, тут живці інжиру. Вони зв'язані в такі пучки, підписані бірками. Ось і ящик такий. От. Значить, гарненько рядами вкладаю. Що далі? Далі засипаю невеликим таким шаром піску, сантиметрів 5, більше не потрібно. Злегка зволожую водою і далі укриваю одним слоєм агроволокна, ось білого тут в мене є, чорного, любого. Можна любим матеріалом, головне, щоб не пленкою. І присипаю невеликим слоєм землі, сантиметрів 10, більше не потрібно. Далі вже на саму землю кладу чи листок шифера, там, чи навіть можна плівку, щоб менше попадала волога, і в такому стані ці живці в мене будуть зберігатися десь до кінця березня місяця.
Найкращий спосіб, як я сказав, не зберігати по холодильниках, контролювати вологу, чи там в погребі теж потрібно контролювати. Тут закопав землею і до весни за нього забув. Нема нічого кращого, як природа. Не потрібно вкорінювати ці живці. Є деякі люди зимою вкорінюють, наприкінці зими тримають десь їх, там потім ті саджанці по підвіконниках досвічують і так далі. Запевняю вас, викопавши от такі от живці в кінці березня, на початку квітня, ставлю їх на укорінення. За 3 неділі вони вже всі з коріннями, і вони завжди будуть гарніші, ніж ті саджанці, які вкорінювалися зимою. Десь на середину літа вони вже перегоняють ті саджанці, котрі вкорінювалися зимою чи наприкінці зими, і виростають в 2-3 рази краще. Тому не потрібно спішити з цим питанням, а потрібно все робити вчасно. Ось ці ями в мене будуть зберігатися живці інжиру, і викопувати їх буду, як я сказав, в кінці березня, а от живці винограду я буду вкладати у другу яму, так як я викопувати їх буду на початку березня для укорінення, чуть раніше. Тому чому саме знімаю це відео, щоб роз'яснити людям, що не потрібно спішити з коріненням. Краще отак ось закопати в землю і до весни хай собі там стоять. І далі весною, як я вже сказав, вони будуть набагато гарніші, і самі живці, коли достаю з цієї ями, вони так якби щойно були зрізані, свіжі, вологі, дуже активні, енергетичні до проростання. Тому не спішіть з питанням укорінення, краще от таким способом, як я сказав, нічого кращого, ніж те, що придумала природа, не існує. І ще хочу сказати, що до березня місяця не пишіть мені, живців не буде. Так ви самі розумієте, що вони в прикопі. Тому по цих питаннях тільки з кінця березня. Наразі всім дякую за перегляд. Всього найкращого.